Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на третій з чотирьох запропонованих в рамках Black Vision додаткові показники. Зробили свої моменти, ще гол один нуль! Помиляється Олег Сабат, Михайло Бучко застає зненацька голкіпера Фіал. Що дуже важливо відзначити. У Сомбри, можливо, одна із найкращих підтримок у прямому ефірі, якщо це так, ставте свої вподобайки. Бучко пробив у дальній кут і ледь не забиває вдруге чорнокольоровий удар п'ятою від Олега Шевчук. Атакують фіалки. Удар у ближній кут, Кіно! Обігрався через коротку передачу. Зараз Вапеник, удар на дистанцію, пробив носка, отак на висоті. Вертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Ігор Вапеник, Андрій Перепелиця, Артем Біловол. Вони сьогодні захищають кольори команди Софт. Голод. Ліва нога – це його сильна сторона і чеснота. Голод обіграв суперника, немає порушення правил. Пробиває по центру і забиває Владислав Голод. два нуль. Був близьким, як на мене, аби відбити цей удар Олег Сабат. Не надто далеко, але тим не менш трішечки та й дасть змогу відпочити. Власне, виділив йому певний відрізок часу. Романів не забиває, який роз... Платонов. Дистанція досить хороша. Удар і м'яч не влітає. Ось що ні, тут на центр поля показує Роман Хомляк. Все ж таки прошив м'яч сітку. Праворуч Шевчук. Є можливість знайти продовження. Був рикошет. Григорчук не забив. Проти суперника, але не пощастило. Удар не надто вдало. Розіграти атаку належним чином. Возиться із м'ячем. Фіалки. Удар, рикошет. Кутовий повинен бути. Удар Віталій Платонов. Романів. Вистріл, рикошет, стійка! Який момент! Кінах на та хорошу гру демонструє. Навіть коли пропустив, він ж зреагував. Бучко проти Крушельницького. Михайло Бучко. Передача! Удар у ближній кут. Там Платон. SoftServe атакуватиме. Удар з носка у ближній кут. Кінах знову на місці. Так, є час у Крушельницької партнерів. Передача, удар головою! Попереду остання гра вечора. Техмеджик проти Skull Gaming Group. Це вже Мастер ай ті Ліга. Не пропустіть дуель за збереження прописки.